Вітаю! Слов'янські племена на теренах України та їхні сусіди. Вивчаймо разом. Землі Центрально-Східної Європи на північ від степових просторів Причорномор'я були заселені слов'янськими, балтійськими та угрофінськими племенами. Їх форма господарювання цілком залежали від місцевих умов, які чим далі на північ, тим ставали суворішими. Щодо українських земель, то лісостепові та лісові землі були заселені слов'янськими племенами. У степах Причорномор'я жили тюркські племена болгар чи болгари і хозар. Племена болгар наприкінці шостого століття утворили в Приазов'ї свою державу Велика Болгарія. У середині сьомого століття її знищили хозари. Частина болгар переселилася після цього на Середню Волгу, де заснувала нову державу – Булгарський каганат або Волзька Болгарія чи Булгарія. Інша частина болгарських племен, очолювана ханом Аспарухом, переселилася на Дунай і спільно з місцевими слов'янськими союзами племен створили першу болгарську державу шістсот вісімдесят перший — тисяча вісімнадцятий роки. Його поява започаткувала історію сучасної європейської держави Болгарії. На завойованих землях хазари в середині сьомого століття утворили державу Хозарський каганат, яка проіснувала з шістсот п'ятдесятого по дев'ятсот шістдесят дев'ятий роки та була знищена Святославом. У восьмому столітті вони підкорили деякі слов'янські союзи племен на межі зі степом і примусили їх сплачувати данину. Важливе значення для розвитку слов'ян мало те, що через їхні землі пролягав один із важливіших воєнно-торгівельних шляхів середньовічного світу із варяг у греки, завдовжки три тисячі кілометрів. Варягами, від візантійського слова «варанги» – найманці, слов'янство називало предків сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців. У Західній Європі їх називали норманами, північними людьми. Вони часто наймалися на службу до візантійського імператора або засновували на землях слов'янських племен факторії, накопичували в них товар, мед, віск, хутро, а потім везли продавати його до Візантії, до греків. Факторія – це торгівельне поселення іноземних купців на території інших держав.
Боротьба Візантії за збереження контролю над Кримом тривала наступним чином. У цей час події, пов'язані з боротьбою за контроль над Кримом, можна поділити на два періоди. Друга половина п'ятого, перша половина шостого століття Візантійська імперія намагалася закріпитися на узбережжі та в гірській частині Кримського півострова. Друга половина шостого, перша половина десятого століття після входження півострова до складу Хозарського каганату візантійська влада над ним слабшала, а з плином часу стала лише формальною. При цьому впродовж усього середньовіччя степові частини півострова перебували в залежності від кочових народів. У цей час хозаро-булгар, а узбережжя та родючі гірські долини контролювала Візантія. За часів імператора Юстиніана Першого на півострові оселилися германські племена готів, яким він надав тут землі, визнавши федератами, тобто союзниками Візантії. Саме в цей час у південно-західній частині Криму для захисту готських поселень збудували систему укріплень, відому як Довгі стіни. Вона закривала проходи до гірських долин, де мешкали готи та сармато-алани. На узбережжі в цей час для захисту населення та контролю над мореплавством візантійці збудували два нові вартові укріплення – Алустон і Горзовіта. Наприкінці шостого, початку сьомого століття для зміцнення свого панування в Криму візантійці збудували нові фортеці і укріплений порт Сугдея, зараз Судак. Уся система кордонів та їх охорона була створена візантійцями для того, щоб забезпечити захист від нападів зі степу. Наприкінці сьомого століття візантійські гарнізони і підрозділи готів-федератів залишили значну частину фортець Криму. Це було пов'язано з тим, що у Візантії в цей час головну увагу приділяли боротьбі з арабськими завойовниками та захисту східних кордонів імперії. Унаслідок цього території на сході Криму перейшли до складу Хазарського каганату. Шляхом переговорів візантійська влада змогла домовитися з правителями Хазарського каганату та зупинити його просування вглиб півострову. До тридцятих років восьмого століття хазарсько-візантійські відносини в Криму переважно залишалися мирними. У другій половині восьмого – дев'ятого століття тиск хазар на півострів посилився.
Візантійська влада забирала свої гарнізони з фортець. Хозари вводили свої залоги до колишніх візантійських укріплених пунктів у Криму або будували нові. Над гірською частиною півострова встановилася хазарська влада, а візантійська збереглася тільки на узбережжі. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!